Вітаю вас, шановні! Телеканал «До тебе» розпочинає тривалу подорож регіоном. За цей час ми завітаємо до кожного села, де по-справжньому збереглись оповідки, казки та легенди. Де місцеві плекають історію свого роду, і люди мріють, аби їх легенди знали сусіди та слухали туристи. А розпочнемо ми з мальовничої місцини на півночі Донеччини. В сорока хвилинах від Слов'янська в мальовничому куточку Донеччини причаїлась справжня казка. Селище Прелесне відкриває для вас свої історії. Розпочинається історія села Прелесне з далекого вісімнадцятого сторіччя. В той період за допомогу в турецькому поході цар Петро Перший дарував своїм волохам так звані рангові дачі. Одну з грамот на землю в Слобідській Україні з рук царя отримав нащадок молдавського правителя Кантемира Василь Артемович Бантиш. Насправді прізвище Бантишів похідна від двох молдавських слів – бан, що означає пан, та тиш, розповсюдженого молдавського прізвища. Отак з легкої руки пані долі бани тиші опинились в Україні. Але забудовувати подаровані шістдесят гектарів судилося лише сину Василя Бантиша. І саме відставний поручик Василь Васильович тисяча сімсот шістдесят восьмого року доїхав до родинних володінь. З того моменту і розпочалась історія однієї з найвідоміших поміщицьких родин на території сучасного Донбасу. Славу Бантишів, що збудували залізницю Харків-Юзівка, оберігають сучасники. В Прелесному вчителі та краєзнавці проводять історичні дослідження. Тут живуть нащадки перших поселенців.
Хороший він був пан, за це розказували, що наші от сусідка, от вона вже знає, так що розказувала, хороший був той, так що він дуже допомагав людям бідним.
Про наше село, про наші досягнення. Ви можете побачити тут про Данилевського письменника, да, який жив, про школу.
Угу.
Нашій школі в цьому році виповнилося двісті п'ятдесят років.
Я народилася в селі Прелесному, закінчила Прелеснянську школу, потім навчалася в пединституті і повернулася працювати в свою рідну школу. По-перше, я хочу сказати, що я щаслива від того, що зацікавилися ви саме нашим селом, історією нашого села і історією маєтка пана Бантиша.
Це був поміщик середньої руки, Будинок, ось такий зберігся будинок в стилі класицизму з колонами, з портиком, де оздоблений ліпниною, на шістнадцять кімнат. Він віз частину селян своїх губерній, з Курської, з Білгородської. По дорога, на дорозі, по дорозі зупинявся в поміщиків, одних купував селян, других міняв на собак. І коли приїхав сюди, він привіз людей з різних регіонів своїми звичаями, традиціями і обрядами. І тому село було, яке засновано Слобода, спочатку називалось Слобода Весела.
Цей факт підтверджує і зміна назви села. Коли вперше Василь Васильович приїхав, село назвали Веселим. Але згодом, коли його молода дружина побачила краєвиди цієї місцини і прохопилася «Прелесна», селище почали називати Прелесним.
Займалися землеробством, вирощували зернові, експортували в Європу. У поміщика був конний завод чистокровних англійських скакунів, випасали до п'яти тисяч овець. В нього був один млин водяний, три вітряки були, цегляний завод, винокуренний завод був. Так що господарство було розвинуте. На західній околиці села була побудована церква, при ній була церковна приходська школа, потім згодом вона стала початковою. Поміщик відкрив, у нього було двокласне реальне училище. Він, значить, вони випускали бухгалтерів і телеграфістів.
До цього періоду в родинному маєтку Бантишів господарювало вже третє покоління. Навкруги розростались будівлі, дев'яносто шість селянських господарств, більше чотирьох тисяч десятин землі, парк та садиба – гордість родини. До цих пір з цієї краси зберіглось лише два будинки та трьохсотрічні красені дуби, що споглядають за похованими панами та сучасниками, що з цікавості завітали в маєток послухати легенд. А розкажіть, будь ласка, про ту історію, красиву легенду закоханої дівчини, доньки е, пана Бантиша.
Це була племінниця Надія.
А, племінниця навіть.
Да, племінниця.
А в інтернетах пишуть, що донька.
Ну, в інтернетах багато кучу пише. Значить, у Бантиша частим гостем був відомий український письменник Григорій Петрович Данилевський. Він жив у цьому ось флігельку, гостєвому флігельку.
От сюди, куди ми підходимо, так?
Да, да. І приїжджав він, приїжджав, уїжджав.
Як довго він проживав у гостях?
Часто він тут бував. І в нього був, любив цю містину, да.
Тобто він любив цю місцину, так? Йому краєвиди подобались.
Це автор багатьох історичних романів «КНЯЖНА Тараканова», «Бігле з Новоросії». А в своєму історичному романі «Дев'ятий вал», це була автобіографічна повість «Дев'ятий вал».
Угу.
Він описує події, які відбувалися на цьому маєтку. У нього був роман з Надією, це була племінниця Бантиша. І історія, легенда цікава. Коли мати Надії родила перву дитину, вона її віддала кормілиці, а сама уїхала в Париж відпочити. Ну, мод, модно тоді було.
Донька не потрібна.
Вона родила першого хлопчика, першу дитину. Вона поїхала, але дитина скоро померла. І вона вернулася, повернулася назад, довго сумувала і дала обітницю перед Богом другу дитину віддати на служіння церкву, церкву, монастир.
Втім, не так сталося, як гадалося. В сімнадцять років Надія закохалася у Григорія Данилевського, автора історичних романів «Спалена Москва» та «Княжна Тараканова». І на тому озері, де раніше дівчина читала в альтанці книжки, тепер вона сумувала за своїм коханим. Сумувала дівчина тому, що боялася розлуки. Мати Надії, втративши першу дитину, присяглась перед Богом, що другу віддасть у монастир. Монахиням таке рішення було на руку, адже тоді придане заможної нареченої стало б власністю церкви. Отже, в ніч заручин Надії та Григорія Петровича на порозі будинка Бантишів стояла церковна служниця разом із листом від настоятельки. Відтак те, що батьки були не проти заручин, втратило значення, і Надії довелось їхати до монастиря. Ніч у сльозах і все життя з розбитим серцем. Так закінчилась історія кохання Надії Бантиш. Для Григорія Данилевського ця історія також стала трагедією. І свій біль він вилив у романі «Дев'ятий вал». Критики, у свою чергу, назвали твір літературно слабким, мабуть, тому його досить складно знайти у бібліотеках. Прикладом для програми «Твоя батьківщина» нам довелось шукати «Дев'ятий вал» аж у Канаді, у бібліотечних філіях Торонто. Втім, Данилевський, коли писав цей «Дев'ятий вал», скоріше лікував розбите серце, аніж претендував на якісь літературні лаври. Гортаючи сторінки дев'ятого валу, звертаєш увагу на описи, а потрапляючи на місце, починаєш бачити маєток поміщика таким, яким він був три сторіччя тому, сотнями дерев, тисячами квітів, ошатним будинком та великим господарством. Все це згодилося після революції, коли маєток перепрофілювали в будинок відпочинка, а згодом у дитячий табір.
Перед тим мені хочеться сказати, як був піонерський табір тут, був будинок відпочинку. Тобто відпочивали люди, і старі люди, і хворі люди, і в цьому саду були алейки, стояли лави, і люди могли відпочивати. Наші школярі, ну це школярі минулих років, так, це ми збираємо, до речі, дуже багато спогадів старих людей у віці. І вони сюди приходили, давали концерти цим відпочиваючим, танцювали, співали. І з тих ще часів, уявіть собі, це сорокові, п'ятдесяті роки, уже у нас був заснований драматичний гурток, який по сьогодні працює. І я люблю займатися, дітей своїх залучаю до цього гуртка.
От, дуже цікава робота. І от уявіть, люди того віку, вони показували п'єси, співали, танцювали.
Це не єдина історія про панів Бантишів, що можна почути у Прелєсному. Співробітники Донецького обласного музею зберігають цілі стоси паперів і досліджень з історії села. А місцеві мешканці сподіваються, що колоритна легенда Прелєсного найближчим часом приверне увагу меценатів. В такому випадку володіння Бантишів стали б яскравим доповненням музейного фонду, і екскурсія етнографічним музеєм в Прелєсному урізноманітнилася б новими об'єктами.
Моя батьківщина – це моє село, моя школа і цей маєток, і наша прекрасна Україна, яку ми дуже любимо і все зробимо для того, щоб вона цвіла.
Це наша батьківщина і моя батьківщина. <laughs> Ми тут родилися, наші діти тут, внуки.
Це краса, родзинка нашої Донецької області. Я так вважаю, що нема такої, такого музею, як у нас, такого маєтку, такої території, такого прекрасного лісу, людей таких, як у нас, талановитих. Тому хочеться, щоб все воно жило і процвітало.
Доїхати в селище Прелесне Слов'янського району можна кількома способами. Залізницею – найдешевший, втім повільний варіант. Дорожче і швидше доїдете на автобусі сполученням Слов'янськ-Майдан чи Слов'янськ-Барвенково. Шанувальники комфорту та автовласники також мають вибір – шлях через Слов'янськ чи трасу Барвенківського напрямку через Карачун. Окрім того, туристичні фірми Донеччини організовують автобусні екскурсії в Прелеснянський музей. Отже, радо запрошуємо гостей до Прелеснянського музею та нових випусків програми «Твоя батьківщина».